Мені подобається робити все на відмінно. Дженіфер Лопес. Прагнення зробити все на відмінно як на сцені, так в кіно, так і в стосунках – це незмінний принцип співачки. Одним з ключових психологічних драйверів Дженіфер Лопес є драйвер «будь ідеальна». Він властивий саме нарцисичним типам особистості. Але інколи ідеальність непомітно знищує справжність. Людина перестає бути собою. За цією ідеальністю впізнається психологічна заборона «не будь собою», тобто це вимога завжди демонструвати лише кращу версію себе іншим, постійно грати якусь роль. Дженіфер Лопес завжди намагається бути актуальною і помітною, бути першою в своїй справі, транслювати себе з позиції досягнень і роботи. Вона дуже старанна, це її безкінечне бажання себе покращувати, працювати над собою в залі, це її схильність до трудоголізму, за якою, можливо, ховаються і обсесивно-компульсивні симптоми. Тут авжеж є ризик втечі від реального «я» або справжньої себе, в ілюзорну і нав'язливу ідеальність, яка переслідує людину, не дає розслабитись, не дає зробити паузу, коли це життєво необхідно. Через це складається враження, що співачка не дуже чесна і невільна, бо панічно біжить за якимись трендами, рейтингами, досягненнями, ігноруючи свої істинні потреби, догоджаючи запиту публіки. Хоча співачка досить добре виглядає на свій вік, вона постійно хоче ще краще, ще молодше, ще успішніше. Це певні перегони за вічною молодістю. Їй не раз робили зауваження за надмірний фотошоп своїх фото, де вона в свої 55 намагається виглядати ледь не на 20 років. Звідки ж у співачки цей потяг до конкуренції, вічний голод на визнання і увагу? Реальне «я» – це справжнє ядро ідентичності людини, тоді як ідеальне «я» – це уявна, ідеалізована версія себе, якою, на думку людини, вона повинна прагнути стати. У сценарії життя Дженіфер Лопес спостерігаються ознаки сиблінгового конфлікту і його компенсації. Що ж таке сиблінговий конфлікт? Це переживання, які свідомо чи несвідомо виникають у дитини як реакція на появу і присутність брата чи сестри. Це вже ж стимулює певні психологічні наслідки. Дитина намагається звернути на себе увагу батьків, а в глибині душі відчуває ревність чи заздрість до сестер чи братів.
У випадку Дженіфер Лопес помітно, як вона несвідомо вибирає чоловіків, які мають почуття ще до когось крім неї, за яких треба конкурувати і яких приходиться втрачати. Такий психологічний симптом властивий тим, хто спостерігав, як у власній сім'ї хтось з батьківських фігур приділяв увагу і любов ще комусь з дітей. І формується певна незавершена ситуація, як внутрішнє відчуття дитини, що значиму батьківську фігуру може відібрати хтось інший. Вона знов і знов переживає страх втратити свій статус. Потім в дорослому житті Дженніфер ця дитяча трагедія розігрується з чоловіками, які втікають до інших жінок або зникають, зраджують. Але Дженіфер Лопес не покидає ідея того, щоб довести щось самій собі і відібрати своє по праву. Так після 20 років вона знову сходиться з Беном Аффлеком. Для такої зірки, як Дженіфер Лопес, важливо, який партнер біля неї і як саме він взаємодіє з нею під час публічних заходів. Спостерігаючи за міжособистісним контактом Дженніфер і Бена Аффлека, є відчуття, що вона сприймає його як власне нарцисичне розширення, а не як повноцінного партнера з його потребами і кордонами. Наприклад, Дженніфер просить його бути більш веселим, позувати і цілуватись на камеру, грати роль закоханого і щасливого, а він відверто від цього втомлюється. Тобто людина з нарцисичним розширенням не вважає свого партнера окремою особистістю. Несвідомо це сприймається як якийсь об'єкт, який дуже вдало підкреслює достоїнства і особистісні якості нарциса. Об'єкт, який має відповідати ідеальним вимогам, незалежно від самопочуття і стану. Здається, що саме від таких вимог і втомився Бен Аффлек в парі з Дженніфер, яка має досить жорсткі рамки, постійно старається і ніколи не розслабляється. У ситуації з нарцисичним розширенням партнер не любить вас як особистість, він сприймає вас суто як своє досягнення, як свій додаток до статусу, як доповнення до свого «я», як певну функцію, продовження себе. Дженніфер не дуже дозволяла Бену проявляти себе депресивним, втомленим чи незадоволеним. Всі його неідеальні вчинки на публіці автоматично сприймались через призму сорому і гніву. Тому всі невдалі фотосесії чи виходи на червоні доріжки Дженніфер намагалась компенсувати новим ідеальним матеріалом, де імітувала, що все гаразд, ми ідеальна пара. Люди з нарцисичним розширенням часто вибирають партнерів лише через призму нарцисичних атрибутів, наприклад, краси, багатства, влади, популярності чи успішності. Складається враження, що для Дженіфер Лопес ідеальна репутація і образ значно важливіші за її справжнє життя.
Цікавий факт, що Дженіфер Лопес може претендувати на звання головної нареченої світового кіно. Вже є 6 фільмів, у яких Дженіфер Лопес зіграла наречену. Чому Джей Ло часто обирає ролі наречених і тему весіль в фільмах? Ясність тут вносить цитата співачки: «Коли мова заходить про кохання, я невиправний романтик». Хто ж такий безнадійний романтик з точки зору психології? З точки зору психології, романтик – це завжди трохи дитина, яка покладається на когось великого та доброго, на принца, який прийде, виявить безумовні почуття і переживання, зробить усе, що ти його попросиш. Психологічна формула романтики – це магічне мислення і бажання бути врятованим. Кимось, хто прийде і полюбить і врятує, бо саму себе ти досі так і не любиш. Тобто в романтика присутня певна інфантильність і жертовність, його легко обманути. І справа тут не в тому, що романтика – це погано, а в тому, що романтика в молодому віці – це одне, а коли жінці 55 і вона досі наївно мріє про суперідеальні стосунки і утопічного принца після багатьох неідеальних шлюбів, може заважати бачити іншого таким, як він є. Часто у романтиків короткочасна пам'ять, і саме романтика, як у випадку з Дженніфер, може привести тебе другий раз у той ж невдалий шлюб. Тому також для актриси дуже важливо чесно прийняти свій вік і вибирати відповідні їй ролі. У Дженіфер Лопес присутні симптоми трудоголізму або психологічний драйвер «будь сильна». Вона часто говорить про суперсилу, проте часто надмірне бажання бути сильною призводить до колосальної напруги і невміння розслаблятись в стосунках, призводить до самотності, тому що підсвідомо людина транслює іншим «я можу все сама, я справляюсь сама, я не дозволю тобі втрутитись і допомогти». Одне з прізвиськ співачки – «Ма». І це не даремно, адже в стосунках вона несвідомо вмикається в батьківську позицію. Часто це і контролюючий батьківський егостан, навіть з елементами переслідування партнера, інколи надмірної опіки. Чому Дженіфер Лопес обирає не тих чоловіків і як вплинула фігура батька на сценарій життя співачки? Я відчувала, що тато мене дуже ігнорує, тому що він завжди працював вночі і потім цілими днями спав, і я не відчувала, що маю з ним достатньо спілкування, каже виконавиця. Такий контакт вплинув на формування співачки і на її стосунки з чоловіками. Тобто дочка помічала депресивного батька, який багато працює, потім вдома замикається в собі, пасивно лежить на дивані, мало взаємодіє. Це все в результаті сформувало відчуття фрустрації з боку батька і її відчуття неокейності. Це вплинуло на самооцінку дочки, можливо, сформувало навіть образу чи тривогу бути проігнорованою.
Незавершена ситуація з батьком сформувала внутрішній конфлікт і програшний сценарій, де вона досі шукає батьківську любов, так і не отримуючи її, де її пориви ігнорують, а очікування розбивають. Аналогічна ситуація з її партнером Беном Аффлеком. Вона включена в контакт з ним. Натомість він часто ізольований в собі, місцями ігноруючий, мовчазний, задуманий. Дженніфер щоразу намагається врятувати депресивного Бена від його деструкції поганого настрою, так як це бувало з батьком. У Дженіфер Лопес є страх самотності. Вона про нього часто каже в своїх інтерв'ю. Поряд з тим, співачка забороняє людям дивитись собі в очі. Вона встановила правило заборони зорового контакту. У мережі обговорюють умову, де Дженіфер Лопес дуже жорстка з персоналом, співробітниками її команди, працівниками готелів та водіями, які порушують цю вимогу. Багато кого вона просто звільняє. Це часто ознака того, що у людини є травматичний досвід з минулого. Часто заборона на те, щоб інші на тебе дивились, розкривається у нарцисів як зверхність і пасивна агресія в бік людей. Тобто це може свідчити про те, що колись на Дженніфер не звертали увагу, її візуально ігнорували, і вона несвідомо чи свідомо повторює звичні способи контактування. Тобто вона робить з іншими так, як колись робили з нею, можливо, навіть її батько. Також Дженніфер надмірно захоплюється африканською магією вуду, що свідчить про схильність до магічного мислення. Жовта преса говорить про те, що вона часто робить ритуали, особливо в темі стосунків. Це може свідчити про її глибоку невпевненість і параноїдальні страхи в темі близькості і побудови стосунків. Також співачка дискримінує людей по знаку зодіаку, наприклад, обирає танцюристів за винятком певних знаків зодіаку. Всім дякую за перегляд, з вами була Олена Мазур.